Засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України відбулося у Тернополі двадцятого листопада.
Звичайно, що ми вирішуємо сьогодні питання в першу чергу Тернопільської області, це важливо. І в такий складний час під час повномасштабного вторгнення ми як ніколи розуміємо, що комунікація органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, вона стоїть в пріоритеті.
Участь у заході взяли представники Офісу президента, уряду, керівництво області, начальники районних військових адміністрацій, голови територіальних громад, правоохоронці та громадськість.
Нам усім сьогодні потрібно змінювати підходи до формування і виконання місцевих бюджетів, тому що нам потрібно припинити чекати подачок з Києва, чекати допомоги державного бюджету, тому що йому так сьогодні важко, він утримує сьогодні армію, нашу національну безпеку. Потрібно громадам сьогодні нам всім разом думати про створення нових підприємств, підтримка діючих підприємств, тому що це основне, це робочі місця.
Учасники обговорили питання системи медичної реабілітації, освіти та економіки, перебігу опалювального сезону, а також цифрової трансформації і розвитку ЦНАПів у регіоні.
Ми повинні розуміти, як жити в двадцять четвертому році при формуванні бюджету, що очікувати сьогодні від, будемо говорити, від влади, які будуть програми на підтримку, які будуть інвестиції для того, щоб коли буде звертатися інвестори, що ми можемо запропонувати. Я думаю, що це є край важливо для економіки, для розвитку.
Ну, мене цікавить і яка перспектива ветсанзаводу, оскільки він є у нас на території е, селищної ради, а також, що стосується альтернативних джерел енергії. У нас багато сільськогосподарських підприємств, і вони продукують е, органічні відходи. І от питання будівництва біогазових станцій і державної підтримки, а також від, відшкодування частини витрат на придбання обладнання, а також на реалізацію проєктів з виробництва альтернативних джерел енергії.
До слова, такий конгрес на Тернопільщині провели вперше. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.